Росію цієї ночі атакували дрони, вибухало одразу в кількох регіонах. У Волгограді безпілотні літальні апарати попередньо вразили нафтопереробний завод «Лукойлу». У мережі публікують відео пожеж та роботу тамтешньої ППО. Нафтопереробний завод у Волгограді під атакою вдруге за останні 10 днів. Місцева влада підтвердила пожежу на території підприємства. Вибухало вночі і у Самарській області. Дрони фіксували над Новокуйбишевським НПЗ. Вороже Міноборони звітує, що нібито збили за ніч 57 дронів над Волгоградською, Саратівською, Ростовською, Курською та Брянською областями. А фахівці Служби безпеки України відзвітували про те, що безпілотники спецпідрозділу «Альфа» знищили в Новоросійську 4 пускові установки С-400 та 2 радари. Атака сталася у ніч проти п'ятниці. Ну і раніше повідомлялося про одну вражену систему ППО. Знищені установки були на території Кубанської військової частини. Загалом там стояли 12 комплексів С-400 і є висока ймовірність того, що пошкоджені також і вони, повідомляють у Службі безпеки України. Володимир Зеленський з візитом у Греції програму поїздку із міркувань безпеки повністю не розкривають. Відомо, що президент проведе зустрічі із грецьким колегою, а також із прем'єр-міністром і спікером місцевого парламенту. Медіа повідомляють, що під час візиту до Афін Володимир Зеленський буде домовлятися про передачу двох батарей «Петріот» та 12 винищувачів «Міраж», а також про енергоспівпрацю.
Вже є у нас домовленості про фінансування імпорту газу, і ми закриємо потребу майже 2 мільярди євро на імпорт газу, щоб компенсувати втрати українського видобутку через російський удар. Уряд України спрямував кошти на фінансування імпорту. Допомагають наші європейські партнери, європейські банки під гарантії Єврокомісії, допомагають також українські банки, допомагає Норвегія, триває активна робота із американськими партнерами, повне фінансування буде.
А вже на завтра заплановано візит українського президента до Франції. Зустріч з Еммануелем Макроном анонсував Єлисейський палац. А у вівторок Володимир Зеленський має відвідати Іспанію. Про таке повідомляє Конгрес цієї країни. Франція посилить тиск на Росію після останньої масованої атаки по Києву. Про таке повідомляє французьке міністерство закордонних справ. У відомстві різко засудили удар, внаслідок якого загинули та постраждали люди. Обстріл Києва в МЗС країни назвали подальшою ескалацією і чітким сигналом того, що Росія не готова до миру. Париж висловив повну солідарність з громадянами України, ну а також висловив працівникам посольства Азербайджану співчуття, яке теж постраждало під час атаки.